Добрий день, діти! Скажіть, а чи знаєте ви, що це за знак? Це знак плюс. Він може додати одне число до іншого. Цей знак використовують в додаванні. Зараз ми розглянемо приклади додавання. Спочатку розглянемо на яблуках. Було у мене одне яблуко. Потім мене пригостили іще одним яблуком. Ось тут ми і ставимо знак плюс. Він означає додати одне число до іншого, тобто додати одне яблуко до іншого яблука. І вийшло у мене тепер два яблука. І тут ми ставимо іще один цікавий знак. Знак дорівнює. Знак дорівнює використовується для позначення рівності. Тобто було в мене одне яблуко, ми до нього додали іще одне яблуко, і вийшло два яблука, тобто дорівнює два яблука. Давайте тепер розглянемо цей приклад з цифрами. До цифри 1 додати, ставимо знак плюс, цифру 1 ставимо знак дорівнює. Скільки вийшло? Вийшло 2. Ставимо цифру 2. 2 – це рівність, те, що вийшло після додавання. Добре впорались. А тепер давайте вирішимо декілька цікавих прикладів. Перед вами 4 варіанти прикладів. Спочатку давайте виконаємо приклад з кружечками. Цифра 1, один кружечок. Додати до цифри 1 цифру 2, 2 кружечка. Дорівнює скільки? Скільки разом вийде кружечків? 3. Правильно. Давайте розглянемо наступний приклад. До цифри 1 додати цифру 4. Скільки вийде разом? 5. Буде цифра 5. 5 сердечок вийде. Наступний приклад. До трьох зірочок додати одну зірочку. Тобто до цифри 3 додати цифру 1. Скільки вийде?
Вийде цифра 4. 4 зірочки разом. І розглянемо останній приклад з трикутниками. До двох трикутників додати ще один трикутник. Скільки вийде разом? 3. Правильно. До цифри 2, якщо додати цифру 1, вийде цифра 3. Молодці, діти!